Зараз приготую картошку пюре. Це буде у мене така начинка із картоплі. На кілограм картоплі я завжди даю триста грам цибулі і олії приблизно сімдесят-вісімдесят міліграм. Чим більше цибулі буде в начинці, тим вона буде смачніша. І олію також не дуже треба економити. Можете додати п'ятдесят грам олії, п'ятдесят грам вершкового масла. Начинка тоді буде дуже-дуже смачна, соковита. Це також дуже важливий момент. Всі точні пропорції будуть описані в описі. Заходьте, дивіться, читайте, підписуйтесь на мій канал. До кефіру додаю одно яйце. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, обов'язково. Чайна ложка цукру, чайна ложка солі, одна пачка якісного розпушувача, дві столові ложки олії, можна три, дві-три столові ложки. Все добре перемішую. Пів чайної ложки соди. Все добре збиваю до однорідності. Якщо кефір буде у вас холодний або яйце, дайте трошки розігрітися, тому що якщо холодні будуть продукти, то реакція буде зовсім інша. Тому обов'язково треба мати продукти кімнатної температури. Спрацювала така реакція після соди. Гарно так все піднімається, таке повітря не стає. Буквально дві хвилинки трошки так от збити. Зразу бульбашки такі появилися.
Борошно обов'язково потрібно просіювати, але спочатку я додаю п'ятсот грам, а далі я вже подивлюся, чи потрібно буде іще сто грам додати. В цілому загальна вага борошна на чотириста міліграмів кефіру шістсот грам. Сильно тісто борошном забивати не потрібно, тому додаю поступово. Спочатку п'ятсот грам, а потім я вже дивлюся, тому що борошно буває різне. Краще додати. Спочатку перемішую ложкою, потім руками. Кефірна маса така повітряна, з такими бульбашками. Значить, має бути тісто гарне, ніжне, тому що реакція вже спрацювала соди. Добавляю всю муку, перемішую. І зараз я бачу, що борошна достатньо, шістсот грам. Більше я додавати не буду. Ось так. Все до однорідності треба перемішати, потім замісити приблизно до п'яти хвилин. Тісто має трошечки липнути до рук, це нормально. Зараз беру трошки, змащую руки олією, буквально чуть-чуть, пару крапель, і починаю замішувати до п'яти хвилин. Дуже тісто ніжне. Накриваю плівкою і залишаю на тридцять-сорок хвилин. Хай тісто трошки спочине, а тим часом я приготую картоплю пюре. До цибулі смаженої додаю паприку солодку, трошки чорного перцю, сіль за смаком і більше ніяких приправ. І буквально пару секунд я ще трошки так просмажу, тоді паприка віддає такий при смажці гарний смак, аромат. Чорний перець.
Трошки солі. І можна іще додати трошки вегету. Ось така вегета у мене. Все перемішую пару секунд і вимикаю плиту. Ой, який смачний зразу аромат. Ммм, смакота. До топтаної картоплі додаю цибулю смажену. Зараз трошки іще додавлю. Пробую на сіль, на перець. Якщо треба, трошки ще досолю, поперчу. Трошки змащую поверхню олією. Можна силіконовий коврик, теж підходить дуже добре, не треба буде багато олії витрачати. Тісто можна трошки змастити теж олійкою. І зараз беру приблизно ось такий кусочок тіста. Це ви вже самі определяєте, які ви хочете пиріжки, великі чи маленькі. І ось так розтягую тісто. Викладаю начинку. Начинка має бути тепла. І зараз ось так збираю тісто, придаю ось таку форму, відкладаю в сторону, хай трошки спочиває хвилин п'ять. А тим часом я добре розігрію сковорідку, олії має бути достатньо, пиріжки мають плавати.
Викладаю пиріжки швом вниз і обсмажую на середньому вогні до золотистої скоринки. Руки обов'язково змащуйте олійкою. Ось так можна трошки розтягнути. Як гарно підростають, такі пухкі. Можна зверху поливати олійкою. Дуже гарно тісто підростає з такими великими такими пузирями. Пиріжки вийшли дуже ніжні, тісто пухке, м'яке, ніжне. Ось такі товстенькі, на кефірі. Таке універсальне тісто. Якщо робити добре все правильно за рецептом, саме такі ось і вийдуть у вас пухкі, м'які пиріжки. Пробуйте, рекомендую. Дуже м'яке, ніжне, пористе тісто.